Петрушка не лише ароматна приправа, а й джерело вітамінів у холодну пору року. Покажу кілька простих та зручних способів заготівлі петрушки на зиму. Петрушку миємо, просушуємо і за бажанням відокремлюємо листя від твердого стебла. Нарізаємо дрібно петрушку, додаємо сіль, перемішуємо і злегка мнемо руками. Петрушка трохи зменшиться в об'ємі. Потім заповнюємо щільно петрушкою стерилізовані сухі банки і закриваємо сухими стерилізованими кришками. Таку заготівлю зберігаємо у холодильнику. Зверніть увагу, якщо ви використовуєте солону петрушку, додайте її в блюдо до того, як солитимете. Краще куштувати страву після її додавання і лише потім при необхідності досолювати. Далі готуємо ароматний соус песто з петрушки. Видавлюємо сік лимона і знімаємо цедру з лимона. В чашу блендера додаємо кілька листочків м'яти, але можна і без м'яти, петрушку, сіль, цукор, сік і цедру лимона. Дольками нарізаємо часник і додаємо олію. У мене в рівних пропорціях оливкова та рослинна олія без запаху. Подрібнюємо масу в пюре, розкладаємо по стерилізованих сухих банках не до самого верху. Потім додаємо пару столових ложок олії для кращого зберігання і закручуємо стерилізованими сухими кришками. І зберігаємо в холодильнику. Цей чудовий соус підійде до будь-яких страв, пасти, картоплі, просто намазати на бутерброд або заправка до салатів. Петрушка надає соусу песто свіжий, злегка пряний смак, м'якіший і ніжніший, ніж у базиліку, що робить його універсальним. До речі, такий соус можна заморозити. Для цієї заготівлі беремо гарний пучок петрушки, відрізаємо стеблинки за бажанням, дрібно рубаємо ножем. У миску викладаємо добре розм'якшене вершкове масло, додаємо сіль, подрібнений часник та нарубану зелень. Ще додамо трохи лимонного соку. Перемішуємо та заповнюємо кубики для льоду та заморожуємо. Це зручна та ароматна заготівля, яку легко дістати з морозилки та додати до гарячих страв. Їх зручно використовувати для смаження, заправлення гарнірів, супів та овочів. Заморозка в маслі відмінно зберігає смак та корисні речовини петрушки та часнику. Додайте кубик варену картоплю, гречку, макарони, яєчню або просто на хліб. Смак заграє новими нотами.